Вже двадцять першого червня збірна України зіграє зі збірною Словаччини у другому турі Євро дві тисячі двадцять чотири. Напередодні гри мені захотілося зайти на словацькі сайти і почитати, що пишуть тамтешні вболівальники. У підсумку, крім звичайних футбольних коментарів, я ще, на жаль, побачив результат роботи російської пропаганди. Річ у тім, що Словаччина – це найбільш проросійська країна Центральної Європи, в якій дуже ефективно діє пропаганда наших північних сусідів. Більш того, це навіть пропутінська країна. Попри війну в Україні, для двадцяти п'яти відсотків словаків Путін залишається популярним і вони б хотіли мати такого президента. А на виборах дві тисячі двадцять третього року у Словаччині перемогла партія проросійського політика Роберта Фіцо. На нього, до речі, у травні цього року був скоєний замах. Нападник випустив чотири кулі з пістолета. Промоніторивши багато сайтів, я підготував для вас, друзі, добірку коментарів від словацьких вболівальників стосовно матчу між нашими збірними. Я вперше роблю відео на таку тематику, тому якщо вам сподобалась ідея, то поставте, будь ласка, вподобайку, щоб я зрозумів, чи варто надалі випускати подібні ролики. Ну і якщо, друзі, загалом вам цікава тематика взаємозв'язку футболу з політикою та війною в Україні, то підпишіться на канал і, можливо, вже сьогодні відсвяткуємо тридцять тисяч підписників.
Привіт, вболівальникам!
Перед першим коментарем варто пригадати, що у стартовому турі Словаччина перемогла Бельгію з рахунком один нуль, при тому, що ВАР відмінив два голи бельгійців. Ми перемогли за правилами, і ВАР це підтверджує. Проти України нам доведеться грати набагато краще і не грати так від оборони. Наступний коментар складається враження, що писав головний тренер збірної Словаччини. Навіть після грандіозної перемоги не будемо обманювати себе. Це ще далеко від гри, в яку ми хочемо і вміємо грати. Але з бельгійцями ми не могли зіграти таку гру, вони нам цього не дозволяли. У п'ятницю проти України давайте не будемо розв'язувати ці ігри в слова про те, хто фаворит, а хто ні. Відпочиваємо до середи, в четвер інтенсивні тренування, а в п'ятницю з п'ятнадцятої нуль нуль як ракети літаємо і працюємо. Ми далекі від гравців суперника, даємо бігти флангами, з ними треба відразу розібратися в обороні. Проти України ми будемо грати в сучасний футбол, тобто передачі на хід і прийом передач на хід, при цьому контролюючи м'яч. Від нас не повинно відскакувати під час обробки, тому що суперник теж пресингує. Майте ще більше впевненості в собі, сміливості грати один в один. Жваво рухайтеся, входьте у штрафний майданчик і бийте звідти. Особливо багато стріляйте з середніх дистанцій. Хоча Вавро, Куцка і Дуда чи Гараслін мають гарматний удар, але давайте бити якомога нижче, а не вище воріт. Відпрацюйте кутові, проникнення в штрафний майданчик з кутового. Викинемо з голови, що ми зіграємо з Україною в нічию. Таке мислення може знищити нас. Закрийте дуже швидких Довбика і Мудрика, а всередині візьміть Судакова. Може, Яремчук вийде зі старту, і пильнуйте за Ярмоленком. Близько один з одним і не треба розтягуватись широко по полю. І грайте дуже швидко. Наші вболівальники були чудові, вони дуже допомогли хлопцям. У п'ятницю в Дюссельдорфі нам знадобиться їх щонайменше двадцять тисяч. Словаччина, дерзай!
А далі спілкування між адекватами та словаком, якому промила мізки російська пропаганда. У попередньому відео я детально розповідав про те, як у мережі поширювали інформацію, ніби на матчі Україна-Румунія румунські фанати співали на підтримку Путіна і вивісили прапор терористичного формування Д Н Р. Так ось словацький глядач пише про це. Румунські вболівальники згуртувалися на підтримку Росії в матчі Румунія-Україна три нуль і ритмічно скандували українцям ім'я президента Р Ф Володимира Путіна. Також вони вивісили банер на підтримку Росії. Відео опубліковано на X. На це йдуть такі відповіді. П'яні дурні провокували. І що? Вони не провокували, вони просто показали бандерівцям, де їм місце. Бандерівцям можна, але тільки дурень пов'язує бандерівців з тим, що зараз відбувається в Україні. Важко буде обіграти румунів, а також українців. Одна перемога нічого не означає. А чи не було ще важче перемогти бельгійців? Наступний коментатор називає нас якимись укрошами, хоча й прогнозує нашу перемогу. Зачекайте, побачите, як нам від укрошів і румунів дістанеться. Якщо що, то українці на словацькому буде так, як зараз написано на екрані, а не як і не укроші. Проти України буде набагато важче з психологічної точки зору. Що мені подобається у бельгійських медіа, це те, що вони сприйняли поразку як факт. Вони не говорять багато, як наші, а що наші казатимуть, якщо програємо бандерівській Україні. Сподіваюся, що бандерівську банду ми переб'ємо. Мені ніхто не вірив, що ми переможемо Бельгію. Ми будемо більше хвилюватися з Україною та Румунією. Щоб вийти з групи, достатньо одного бала. Укронацисти там, словаки надають ляпасів. Сподіваюся, ми з солідарності дозволимо Україні перемогти. Інакше нам буде сором на весь світ. Укро-бандерівці з нами будуть грати зовсім інакше, ніж з румунами, бо якщо програють, то поїдуть допомагати старикам в окопи проти наступаючих росіян. І на це йде ось така відповідь. Як ваш дідусь-нацист, який напав на Польщу і розпочав Другу світову війну. Для довідки, Словаччина була єдиним союзником Третього Райху, що атакував Польщу у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Наступний коментатор використовує ще якусь перековеркану назву нашої національності. Ну, з Бельгією Кравіна, мабуть, не виграє, тому сподіваюся, що Словаччина хоча б солідаризується і дозволить кравінцям перемогти. Наступному теж нагадали у голову. Наш обов'язок віддати українцям три очки. Якщо в Україні війна, то чому ці футболісти не воюють за свою країну, а грають у футбол? І то погано. Чи там немає мобілізації? Бо їх звільнили з фронту, тому що вони представляють мирну героїчну Україну.
Гаразд, але вони представляють дуже погано. Зробили висновок після одного матчу, в якому Бельгія забила нам два незарахованих голи. В англійській лізі вони пропустили б обидва голи. Це хороший результат, але ми не виграли, тому що грали краще за Бельгію. У мене таке враження, що результат багатьом закрив очі на реальність. Реальність така, що ми поки аутсайдери і в матчі з Румунією, і в матчі з Україною. Україна досить слабка. Програли з великим рахунком середньому супернику. Далеко не темна конячка. Водночас це ускладнює ситуацію в групі, де майже всі бачать наш прохід за рахунок перемоги Румунії. Знущання над знедоленими українцями у Фейсбуці свідчать про те, що наші вболівальники хочуть, щоб Україна програла більше, ніж ми перемогли. Я також переконаний, що перемога Румунії є для нас поганим результатом. Ці гейтери-ненависники – жахливе марнотратство. Це чисте зло, коли вони ненавидять країну, на яку напали. Коли вони складають половину нації, я бажаю, щоб ми програли Україні. Нашу націю задурили, і можна тільки соромитися цієї країни, а не вболівати за неї. Друзі, мені буде дуже цікаво почитати, чи до душі вам така тема відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок. Також в описі будуть посилання на мій телеграм-канал та інстаграм. Дякую всім за перегляд і слава Україні!